І на закінчення сьогодні давайте поговоримо про зв'язок між різними типами збіжності. По суті, ми про ці всі зв'язки вже говорили, давайте зараз їх повторимо. Ну і почнемо з повторення означень всіх збіжностей. Збіжність за ймовірністю — це коли для будь-якого додатного епсилон ймовірність того, що ксі мінус ксі більше рівна за епсилон, прямує до нуля, при n прямує до нескінченності. Ймовірність того, що різниця між членом послідовності і границею велика, да, прямує до нуля, коли n прямує до нескінченності. Збіжність майже напевна. Це, власне, збіжність майже напевна. З ймовірністю одиниці існує границя послідовності, рівна ксі. Збіжність у середньому порядку P, про яку йшлося у попередньому відео, це коли ці величини інтегровані в степені P, а степень P, до речі, додатний, да? І математичне сподівання модуля різниці в степені P прямує до нуля при n прямує до нескінченності. Ну, в попередньому відео ще була умова інтегрованості границі в степені P, вона насправді з цих двох умов випливає. Так, ну і ось ці три збіжності, про які ми говорили майже напевно, за ймовірністю і в середньому порядку P. А ми знаємо, що зі збіжності майже напевно випливає збіжність за ймовірністю. І зі збіжності у середньому порядку P випливає збіжність за ймовірністю. Да? Це за допомогою нерівності Маркова доводиться. А за допомогою іншої ймовірнісної нерівності, за допомогою нерівності Ляпунова, доводиться, що зі збіжністю в середньому більшого порядку, ось в LR, да, в середньому порядку R, випливає збіжність в середньому меншого порядку, в середньому порядку P. Так, оце все в якомусь сенсі безумовні збіжності, вони є завжди. Давайте пара таких, так би мовити, умовних збіжностей. Значить, зі збіжності за ймовірністю не випливає збіжність майже напевно. Так, ми вдавали відповідний приклад, да, такий ймовірнісний приклад, да, послідовності, яка збігається за ймовірністю, але майже напевно взагалі розбіжна. Да? Проте є лема Ріса, яка стверджує щось позитивне. У збіжної за ймовірності послідовності знайдеться збіжна майже напевно підпослідовність. Да?
НК. Ну і нарешті зв'язок між збіжністю за ймовірністю і збіжністю в середньому порядку P зворотний. Да? Значить, якщо у нас додатково ці величини є обмежені певною величиною ета, яка інтегрована в петому степені, тоді вся збіжність за ймовірністю, з нею випливатиме збіжність в середньому порядку P. Да? Отже, зі збіжності за ймовірністю випливає збіжність в середньому порядку P за додаткового припущення існування інтегрованої в степені P мажоранти. На цьому все на сьогодні. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.